Dacha TV вітаю вас, друзі. Багато початківців не знають, з яких вуликів розпочати. Ми також були початківцями і наробили в себе і 7-рамкові у нас вулики, і 12-рамкові, і 10-рамкові лежаки, під українську рамку лежаки, під українську рамку корпусні. Ну і прийшли до висновку. От зараз я вам покажу самий крутий вулик, який мені подобається на даний момент. Чому мені подобається? Зараз прийшов час підгодівлі бджіл. Ну, ви бачили наші 10-рамкові, 12-рамкові. Рамка не лягає. Цукор ми не приміняємо. Вже ми і канді не приміняємо, тому що це невигідно. Якщо у вас є, зараз покажу, ось такі рамочки, вам ні канді не потрібно, нічого не потрібно. Вам потрібно ось такі вулики, як у нас. Покажу зараз. Хто буде розпочинати, я думаю, відео вам буде корисне. Ну що, чим відрізняється цей вулик? Поїхали. Бачите, да? Криша така довга, виступа за магазинчик. Вентиляція є. Ну, вентиляцію відразу кажу вам, що потрібно сіточку, щоб миші не залазили. Зрозуміли? Так, ну що, знімаємо, покажу вам. Хоп. Ну, ще це мені чоловік робив цей вулик Ліпце. Росіяни окупірували наші Ліпце, ну, але скоро вони повернуться в Україну. Так, ці я не використовую. В сезон використовую, зараз не використовую, незручно. Так, знімаємо утеплювач. Знімаємо. Бачите, да? Широкий, широкий, надставочка широка. І навіщо вона потрібна? Знімаємо. Беремо медову рамочку і ложимо на гніздо. Дивіться, рамочка чітко лягає. Дивіться, все. В минулих відео я вам показував. Рамочка, звичайний вулик не лягає. А в цей наш вулик дуже чудово лягає. І ось так ви робите підгодівлю бджіл. Як вам? Бачите, да? Все ж надставочка широка і рамка лягає. Відпилювати плечики не потрібно. Все, ну це в сезон піде. Ці досточки підуть в сезон. Не знаю, діди, навіщо вони це робили.
Якщо вам моє відео буде корисним, я буду задоволений. Все, друзі, до зустрічі.